Ще будучи юнаком, Роман Терентюк мріяв стати рятувальником. З'явилося це бажання, коли одного разу у сусідів почала горіти хата, та, побачивши роботу вогнеборців, захотів стати частиною цієї справи.
Я захотів стати рятувальником. Підійшов до батьків, сказав, що от в мене є таке бажання, це я був, напевно, тоді клас 8 чи 9. Але в батьків були трошечки інші плани на мене. Вони мені сказали, в будь-якому випадку йдеш 10-11 клас, а там далі, можливо, ти зміниш свою думку. В 10 класі я отримав травму руки і не знав, чи здам саме фізичну підготовку для вступу в вищий навчальний заклад, іменно в ДСНС саме.
Роману все ж вдалося вступити до омріяного університету, де провчився 4 роки, закінчив бакалаврат та отримав спеціальне звання служби цивільного захисту лейтенант.
На тоді була доволі така прикольна робота, щось нове, купа людей, ну, загалом керівники якихось об'єктів, підприємців і так далі. Попрацювавши рік в сусідньому районі, була змога перевестися в місто, де я і сам проживаю, на ту ж саму посаду. Тобто просто було легше, бо я як місцевий знаю, де, хто і як. Попрацювавши ще декілька років до повномасштабного вторгнення, я був ще на посаді провідного інспектора.
Після початку повномасштабного російського вторгнення в Україну почав працювати на посаді заступника начальника частини. Рятувальник розповів, очікував, що це небезпечна робота та був готовий до нових викликів.
Я знав, куди я йду і що мене очікує, але ну, все ж таки життя таке, що є дуже багато моментів і таких картин, до якого ти ніколи не будеш готовий. Але з часом робота як профдеформацію робить, ти звикаєш до того, коли люди плачуть, страждають, і в них на очах згорає все їхнє життя. Тобто зараз я нормально до цього відношусь.
Найбільшу гордість та позитивні емоції у рятувальника викликає вдячність людей.
Бо недавно був такий випадок, хлопці малі гралися на сіновалі, підпалили копицю сіна. Батько трошки надавав їм по ушам, але коли ми приїхали і все це потушили, то вони стали гарненько в рядочок і нам всім похлопали за те, що ми ліквідували цю пожежу, що не згорів ні сарай, ні житловий будинок. Тоді от було прям класно, дуже гарно себе почував тоді.
Також чоловік розповів, який міф про рятувальників вважає найбільш поширеним.
Мені здається, міф на рахунок наших хлопців найголовніший, такий найбільш розповсюджений, що в нас тут одні нероби і тунеядці, які нічого не вміють, нічого не знають. Хочеться розвіяти цей міф.
Запросити кожного, хто сумнівається, до найближчої частини. Я не думаю, що йому закриють двері. Можуть прийти, подивитися, як проходить навчання, підготовка до якихось наслідків НС, їх ліквідації.
Роман наголошує на важливості своєї професії.
В нашій роботі там от саме піротехніки, які залучаються на розмінувань, які збільшилась площа, і в них збільшилась кількість роботи і кількість залучень. От в них я побачив от таких, ну, самих настоящих героїв, де вони колись були в тіні, виїжджали там десь колись, я їх, ну, так не сильно бачив по своїй роботі. А зараз я дуже часто з ними зустрічаюся.